Ну і далі будемо говорити про ситуацію на фронті, про те, що відбувається у Курщині, адже останніми днями повідомляли про те, що рашисти все-таки вирішили визволити свою область і спрямували туди більшу частину своїх сил. Раніше було навпаки, вони зосереджувалися на захопленні нових територій в Україні. На сході нашої держави була величезна кількість техніки і особового складу рашистів. Проте зараз вони все-таки остаточно спрямували свої сили на Курщину. І також багато видань говорило про те, що українцям зараз там нелегко, і рашисти почали просуватися і повертати свої території. Так ось, що дописують в РБК. ЗСУ не відходять з Курщини, оточення військ немає. Україна, РБК Україна про це говорить з посиланням на джерела. Видання також зазначає, що українські війська вживають заходи для стабілізації ситуації та планують контрдії. Натомість ЗС РФ хочуть пробитися до Басівки і далі до Юнаківки Сумської області. І прикордоння України є для рашистів жаданим дуже давно. Вони наразі перебувають у Харківській області, на жаль, і там також досить таки складна ситуація. Рашисти тероризують місцеве населення і, як бачимо, в Сумську область також хочуть прорватися. І коли Збройні сили України зайшли до Курщини, то говорили, що це було зроблено саме для того, щоб створити ось цю сіру зону не на території нашої держави, не в Сумській області, а саме на території Російської Федерації. Ну і також багато експертів взагалі висловлюють свою думку з приводу того, що відбувається в Курській області. І Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, також поділився своєю думкою. Російські війська не намагаються оточити українське угруповання в Курській області РФ. Вони хочуть перерізати логістику і зупинити постачання. Тут не йдеться про оточення військ, йдеться про погіршення логістики, взагалі припинення логістичного постачання військ, заявив він. Це спроби змусити наші війська вийти з Курської області. Експерт зазначив, що українські війська контролюють близько 30 кілометрів російської території. Ми ж розуміємо, що все підживлення нашого угруповання в Курській області відбувається з боку саме Сумської області. Якраз ударами за останні кілька днів росіяни намагаються відрізати наше угруповання від можливості постачати все, що необхідно з України, щоб наші війська залишилися без усього для ведення бойових дій, пояснив Гетьман. Говорячи про те, чи варто згортати операцію в Курській області, ветеран зазначив, що це питання до військового керівництва, але ця операція має сенс досі. Ми змусили росіян тримати там близько 80 тисяч їхніх військових. Якщо ми змінимо наші війська, то росіяни знімуть ці 80 тисяч і зможуть спрямувати їх на інший напрям – Торецький, Покровський. І Це саме та причина, з якої наші військові продовжують триматися, стояти в Курській області, адже наступ на Курщину дійсно полегшив ситуацію на фронті, у Донеччині, у Харківщині, і бо рашисти передислокували певну кількість свого особового складу і техніки на захист своїх територій. Ну і далі про успіхи наших військових будемо говорити, адже десантники наші знищили 80% рашистів, які намагалися пройти через газопровід. І таке повідомляє Гай по спробі пройти через газогін на Курщині. Вихід з труби завалили і знищили ворожу групу. Ось що дописують. Українські десантники знищили велику групу диверсантів. Командування однієї з десантно-штурмових бригад вміло застосувало заздалегідь отримані розвіддані про плани противника використати підземні комунікації магістрального газогону «Прогрес» для диверсійної діяльності в Суджанському районі. Ворог намагався діяти за сценарієм Авдіївської операції, використовуючи інженерні споруди для проникнення на підконтрольну Збройних сил України територію. Проте наші десантники випередили окупантів. Вміло організована засідка дозволила дочекатися виходу противника з тунелю та його скупчення біля виходу. Вирішальний момент і вихід із труби був завалений, унеможлививши евакуацію ворожої групи. І далі знищення. Ліквідовано близько 80% противника. Об'єктивний контроль та радіоперехоплення підтверджують паніку серед особового складу ворога. Загарбники скаржаться, що їх кинули на вірну смерть. Коли війна завершиться, нам не доведеться вигадувати сценарії для кіно. Буде потрібно просто описувати реальні події, і Голлівуд тихо відпочиватиме на узбіччі. І це просто прекрасні новини, які не можуть нас не радувати, адже наші військові роблять все заради того, аби нищити рашистів. І, як бачимо, їм вдається виконувати досить таки успішні операції. Ну, а у рашистів, звісно ж, паніка, вони не знають, що їм робити, адже бачать, що все більше і більше їх військових гине, і, можливо, їх чекає таке ж саме. Тож це знак, що <laughs> рашисти не мають більше йти на нашу територію, бо їх чекає вірна смерть. Ну і далі будемо говорити про те, як же гарно бавовніє на території Рашистської Федерації і страждає найчастіше у них там різні нафтопереробні заводи. Так сталося і цього разу. Дрони Головного управління розвідки на 8 березня атакували нафтопереробний комплекс «Кірішнефтеоргсинтез», що розташовується в Ленінградській області.
Повідомляється, що внаслідок атаки був пошкоджений щонайменше один з резервуарів підприємства. Цей нафтопереробний комплекс є значним підприємством нафтопереробної галузі Кремля і бере участь у забезпеченні російської окупаційної армії. І ось чому дрони полетіли саме на цей об'єкт, адже на території Російської Федерації страждає саме те, що допомагає ворогу вести цю війну. До речі, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко розповів про цей комплекс. У ніч на 8 березня було атаковано нафтопереробний завод Ленінградської області Росії. Він розташований за 800 кілометрів від кордону з Україною. Коваленко відзначив, що Кінеф є одним з найбільших нафтопереробних заводів Росії, спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального, мазуту та інших нафтопродуктів. Його потужність переробки становить близько 20,1 мільйони тонн нафти на рік, що робить його другим за величиною НПЗ Україні після Омського нафтопереробного заводу, додав керівник ЦПД. І Головне управління розвідки Служби безпеки України дуже часто радують нас подібними успішними операціями і показують рашистам, що в них не буде спокійного життя, поки вони будуть перебувати на території нашої держави. Ну а це можна вважати таким своєрідним подарунком для наших жінок на 8 березня. Ну і далі також більш детально будемо говорити про подібну атаку в російських пабліках. До речі, повідомлялося, що вибухи на об'єкті пролунали близько 6 ранку. Внаслідок атаки був пошкоджений щонайменше один з резервуарів підприємства. Інформацію про атаку підтвердив і губернатор цієї російської області. Як відомо, Кірішнефтьоргсинтез є значним підприємством нафтопереробної галузі Кремля і бере участь у забезпеченні російської окупаційної армії. І, незважаючи ні на що, Головне управління розвідки продовжує демонтувати вуглеводневу галузь агресора, позбавляючи російську воєнну машину її так званої кровоносної системи, запевнило джерело в розвідці. До речі, рашистське місцеве управління намагається часто приховувати інформацію про якісь атаки, адже в людей одразу ж починається паніка, їм це не подобається, вони дописують різні лайливі коментарі у телеграм-каналах, і тому губернатори там часто можуть щось вигадувати, дописувати про те, чи то щось з електрикою, чи то десь хтось сірник кинув, тобто правдиву інформацію доволі таки часто не говорять, або ж зазначають, що могутня протиповітряна оборона все збила і з усім впоралася. <laughs> Проте ці кадри які ми з вами бачимо постійно, як там все масштабно палає, горить, яке задимлення є, вказують зовсім на інше. Ну, розпочинаємо ми з обговорення рашистських обстрілів. Вони вкотре скинули авіабомбу на Константинівку, причому не одну, а цілих п'ять. І про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Відомо, на жаль, про 4 поранених, пошкоджено 7 багатоповерхівок, 4 приватні будинки, 4 адмінбудівлі, аптеку, крамницю, 6 ліній електропередач і 2 газогони. Як бачимо, знову ж таки, цивільна інфраструктура страждає більше за все, і рашисти туди спрямовують свою силу. Вони борються зі звичайними людьми і нищать їх. Ну і також Константинівка – це не єдине місто, по якому вгатили рашисти. Також вони ударили по Добропіллю. До 40 зросла кількість поранених через удар РФ. Про це повідомив замначальника Донецької облпрокуратури. Рятувальники загасили усі пожежі на місці обстрілу. Всі відповідні служби одразу ж реагують на подібне і приїжджають ліквідовувати рашистські наслідки. І, до речі, ворог часто підло вчиняє і завдає подвійних або навіть потрійних ударах по одному й тому самому місці, адже знають, що будуть приїздити рятувальники і ліквідовувати наслідки атаки, тому що більше людей загинуло, вони роблять подібне. Ну а президент нашої держави Володимир Зеленський прокоментував удар російських окупантів по місту Добропілля в Донецькій області двома ракетами. Такі удари показують, що цілі в Росії залишаються незмінними. Тому дуже важливо продовжувати робити все для захисту життя, зміцнювати нашу ППО, посилювати санкції проти РФ. Має зламатися все, що допомагає Путіну фінансувати війну, висловив думку Зеленський. Також цей удар прокоментувала і глава європейської дипломатії Кая Каллас. Вона зазначила, що російський диктатор Путін не зацікавлений у мирі. Російські ракети продовжують без перестанку падати на Україну, приносячи все більше смертей і руйнувань. Дуже, скажімо так, позитивно є те, що у світі не забувають про нас, реагують на подібне, висловлюють свої співчуття, підтримують нас, але хотілося б, звісно ж, більше якихось дій і надання нам протиповітряної оборони, щоб таких ударів було менше і наслідки від них також були мінімальними. Ну і далі будемо обговорювати Те, що після інавгурації Дональда Трампа атаки Російської Федерації стали набагато масштабнішими. І я думаю, всі українці це помітили, переконалися, на жаль, на власному досвіді. І причому це стосується як ударних БПЛА, так і ракет різної модифікації. З початку 2025 року атаки Росії на Україну значно зросли, зокрема після інавгурації президента США Дональда Трампа пік інтенсивності ударів припав на лютий. Про це повідомляють з посиланням на звіт Інституту вивчення війни. За даними Інституту вивчення війни, після інавгурації Дональда Трампа атаки Росії на Україну стали більш масштабними. Відзначено значне зростання кількості ударів, зокрема після телефонної розмови між президентом США Дональдом Трампом і російським диктатором Владіміром Путіним, який стався 2 лютого, коли інтенсивність атак залишалася високою. Ще один сплеск активності був зафіксований наприкінці лютого після переговорів між США та Росією в Саудівській Аравії, що призвело до пікових атак на території України. 6-7 березня російські сили здійснили один з найбільших ракетних і безпілотних ударів по Україні. За інформацією українських військових, було запущено 67 ракет та 194 дрони «Шахед», з яких 100 дронів та кілька ракет були знищені українськими силами ППО. За оцінками аналітиків, зростання кількості безпілотників у цих атаках є відповіддю на вдосконалення українських технологій радіоелектронної боротьби. Під час цих атак були пошкоджені енергетичні об'єкти в кількох регіонах України. Зокрема, в Одеській, Полтавській, Чернігівській і Тернопільських областях. Зазначається, що удар по критично важливих інфраструктурних об'єктах призвів до пожеж та інших значних пошкоджень. І дійсно неодноразово повідомляли про кількість запущених шахедів, ракет, які били всі рекорди, на жаль. Тобто рашисти не зупиняються, вони не хочуть припиняти цю війну, вони навпаки намагаються збільшувати своє виробництво і збільшувати кількість запущених ракет та дронів по території нашої держави, бо вони жадають все більших страждань для нашого народу.